Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Святий, святий, святий є Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе. Свята Тройце, святий, святий, святий є Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І сьогодні, і повсякчас, і на віки вічні. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться. Тому зі страхом взиваємо опівночі: святий, святий, святий є Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Амінь. Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у Пресвятій Тройці єдиний, що з великої милості Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути у гріхах, але Твоїм чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти силу Твою. І сьогодні просвіти мої очі розуму, відкрий мої уста, щоб навчатися Слова Твого і розуміти заповіти Твої, і творити волю Твою, і вихваляти Тебе, і від серця прославляти, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Владико, чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці своєї приступаю з Твоєї милості і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно в усякому ділі і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси спаси мене і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю сьогодні і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що Ти виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою державу. Отже, молимо Твою безмірну доброту, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну і лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі я дякую Тобі за те, що Ти дозволив мені щасливо пережити цю ніч і пробудив мене до дальшого життя, щоб у ньому знову Тебе величати та вірно Тобі служити. Я хочу так чинити до останньої хвилини мого життя, тож віддаю Тобі своє серце і цілого себе Тобі жертвую, а Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні наміри, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідним зі святим Твоїм Євангелієм. Нехай повік благословенним буде святе Твоє ім'я. Амінь. Господи, Ти з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, слузі Твоєму, ніч, яка минула, переночувати без напасті, від усього злого і противного оберіг мене.
Ти сам, Владико, Створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинила перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосуджено я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.